Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо оформляти нашого зайчика Валентинку, пришивати йому вушки, лапки, хвостик. Наразі ми з вами вишиємо йому носик. Для цього вам знадобиться люба чорна ниточка, в мене Ярнарт джинс. Робимо на один рядочок нижче від оченяток, десь 3-4 стіжочка на два стовпчика без накиду. Потім спускаємося вниз ще на 2. І виводимо ниточку в те саме місце, куди вводили. Зав'язуємо на вузлик ці дві ниточки і ховаємо їх всерединку. Так, тепер потрібно взяти наші вушка, які в нас готові вже. Втягуємо ниточку в нашу голочку. Так, втягнули. Приміряємо наші вушка. Треба друге вушко взяти, приміряти.
На якій відстані вам більше сподобається. Я думаю, що тут ось на самому центрі, посерединці, де ми з вами набирали повітряні петельки, ось отут і будемо пришивати. Для цього голочкою підхвачуємо стовпчик без накиду. Далі будемо захвачувати по дві петелечки. Знову стовпчик без накиду. Першу, другу петельку. Так. Потім ми ще з вами зробимо такий начос нашому зайчику. Тут я хочу трішки закріпити цей ще кінець.
Ниточку виводимо в любе місце, пришиваємо друге вушко, виводимо також в цей саме отвір і зшиваємо ниточки, ховаємо їх. Зараз ми з вами пришиємо серденько. Також підхвачуємо стовпчик без накиду. Наші зверху петелечки. Тут головне не спішити, сильно не затягувати і бажано прошити в кожну, не пропускаючи петельку по черзі. Так от по кругу. Я думаю, ви принцип зрозуміли. Дошиваємо. І так, друзі, ми з вами пришили серденько. Далі намічаємо лапки, де будемо пришивати, і спробуємо їх таким нитяним кріпленням пришити. Треба ниточку вивести рівненько, паралельно на іншу сторону лапки.
Так, далі підхвачуємо лапку з серединки і знову виводимо ту самий отвір, вводимо і виводимо також паралельно в той отвір, де ми вводили. Так, можна ці голочки витягнути, підтягуємо. Це я дуже сильно підтягнула. Спочатку я думала їх пришивати, тому залишала тут ниточки, але для такого способу не обов'язково залишати. Тут головне не перетягнути, але потрібно і затягнути, щоб вони не бовталися. Я так думаю, що я цю ниточку, раз я її залишила, то я також її протягну, виведемо її сюди, на внутрішню сторону до лапки. І той самий отвір, щоб вони рухалися, вводимо і той самий виводимо. Так, супер.
Тепер потрібно цю ниточку заховати нам з вами. Ми зараз зав'яжемо вузлик, дві ниточки. І заховаємо ниточки всерединку. І такі в нас вийдуть рухливі лапки. Далі пришиємо хвостик, наповнимо трішки синтепоном. Пришиваємо наш хвостик. На тому місці, де вам більше подобається. І пришиваємо таким чином. Як і вушка. Підхвачуємо стовпчик без накиду і петелечку на хвостику. І так по колу Пришиваємо з вами хвостик. І так, пришили наш хвостик, намічаємо тепер наші ніжки і пришиваємо їх таким же методом, як і лапки. Так, я ниточку вивожу в серединку, внутрішню серединку нашої лапки. І також виводимо орієнтовно, намічаємо собі місцину. Так, певно, трішки треба сюди. Так, лапка одна і іншу також підхвачуємо з внутрішньої сторони. І виводимо також в те саме місце. Підтягуємо і іншу ниточку також затягуємо, зав'язуємо, підтягуємо, вирівнюємо. І цю ниточку також ми протягнемо в серединку, виводимо на іншу сторону. Так, Підтягнули. Погралися з ниточками. Так, ще підтягнути. Угу. Це ще слабенька ніжка тримається у мене. О. Не та ниточка. Ось вона. О. І зав'язуємо ці ниточки. Зав'язали ниточки, заховали. І такі рухливі у нас вийшли суглоби. Далі я хочу трішки начесати нашого зайчика, так як я ізначально в'язала з такою задумкою з ангорових ниточок. У мене є така колюча сторона від липучки, я завжди нею начосую. І пробуємо з вами. До речі, вушка можна за бажанням в'язати тоненьку проволочку, але я тугенько в'язала, вона навіть без проволочки дуже гарно тримаються і можна їх навіть зігнути за бажанням, трішки начесати. І таким чином у нас такий буде ангоровий зайчик. І ось такий результат у нас з вами вийшов. Такий пухнастик, вухастик, зайчик Валентинка. У мене вийшов він з вушками 17 см.
Якщо ви хочете менший зв'язати за розміром, беріть менший крючок і тонші ниточки. Надіюсь, вам сподобається і ви зв'яжете своїм коханим такого зайчика Валентинку. Та, друзі, хотіла вам ще показати зайчика з цього ракурсу. Він може сидіти, тож його можна поставити десь на поличку, що теж дуже зручно.